Вітаю всю Україну зі святом Святого Миколая. У цей день кожен із нас чекає на маленьке диво. І я щиро бажаю, щоб воно прийшло в кожну домівку. Нехай у наших родинах буде тепло, любов та світла надія в краще. Особливо сьогодні хочу подякувати нашим військовим, тим, хто оберігає наш спокій та мрії. Ви наші герої, і ми вам дуже вдячні. Нехай Святий Миколай подарує вам сили, добра та світло в серця.
Вітаю з Днем Святого Миколая! У цей святковий день бажаю, щоб у кожній українській родині був мир і в душі спокій. Нехай е, воїни, які захищають нас, найскоріше повернуться додому, живі і здорові, миру та злагоди всій нашій Україні.
День Святого Миколая – це особливе свято. Хочу побажати всім українцям тепла, спокою та більше радості у кожному дні, а нашим захисникам сил, підтримки та щасливого повернення додому із перемогою. Слава Україні!
Дорогі сміляни, щиро вітаю вас з Днем Святого Миколая та з прийдешніми новорічними святами. Бажаю вам та нашій Україні миру, щоб в ваших домівках завжди було тепло, злагода та благополуччя. Зі святом!
Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Хай це святе оберігає нашу Україну і дарує воїнам силу і нам дарує віру в перемогу.
Святий Миколай нехай принесе Україні мир, тепло і надію. Хай він оберігає кожну країну та наповнює серця добром. Особливо наша подяка військовим за силу, мужність та захист. Хай Миколай дарує вам здоров'я, витримку та повернення додому з перемогою. Бажаю усім українцям світла, єдності та справжніх чудес.